Разом з настанням теплої погоди на території Шосткинського району різко зросла кількість випадків загоряння сухої рослинності. За словами провідного фахівця відділу забезпечення заходів з попередження надзвичайних ситуацій Анастасії Мацакової, лише на минулих вихідних рятувальникам довелося приборкувати 6 пожеж в екосистемах.
У Шосткинському районі за ці вихідні сталося 7 пожеж, 6 з яких відбулося в екосистемах – це загоряння сухої рослинності та сміття. Тому хочемо звернутися до громадян з проханням дотримуватись правил пожежної безпеки в умовах навколишньої середи, не провокувати великі пожежі та слідкувати за своїми діями.
Людська недбалість та необережне поводження з вогнем може призвести до великомасштабних пожеж, адже суха і сонячна погода зазвичай сприяють швидкому розповсюдженню полум'я. Локалізувати такі загоряння дуже складно, говорить фахівець. Варто зазначити, що за спалювання сухої рослинності передбачений штраф, мінімальний розмір якого складає 3060 гривень.
Далі йде на підвищення в залежності від складності пожежі та умов, при яких вона сталася. В залежності від дій людини, яка спровокувала цю пожежу.
Цьогоріч вже були зафіксовані випадки стягнення штрафів з паліїв. Так, грошове покарання понесли мешканці Середино-Будської та Шосткинської громад. З метою недопущення надзвичайних ситуацій в екосистемах вогнеборці систематично проводять роз'яснювальні бесіди з населенням, де розповідають про усі наслідки, які несе за собою спалювання сміття та сухої рослинності.